Цими вихідними у ніч 29 жовтня Україна традиційно переходить на зимовий час. Стрілку годинника потрібно перевести на годину назад. Відповідно, кременчужани будуть спати на годину більше. Проте у питанні, чи потрібно Україні переведення годинника, думка містян дещо розділилася.
Нормально, вже привикли, вже скільки років переводиться. А організм відчуває, перві 3 дня перестроєчка йде, а потім все нормально.
Я думаю, що в цьому немає такої прям потреби. Коли з собакою ото гуляю, <laughs> відчуваю, що повинно бути 5, а вже 4 і темно. Було б дуже гарно, якщо б ми цього не робили, це було б просто зручніше.
Деткам, конечно, это сложно. Это сложно. В садики, в школы. Зато час больше спать будет, и все хорошо будет. А так, ну, нам, пенсионерам, все равно. <laughs> Ложимся, когда хотим, когда хотим, встаем.
Переведення стрілок годинника викликає масу дискусій. Деякі вважають, що завдяки цьому ми економимо електроенергію та енергоносії. Противники ж навпаки впевнені, що це призводить до проблем зі здоров'ям. Нагадаємо, що сучасна техніка автоматично переходить на новий час о 4 ранку, але кнопкові телефони та механічні годинники все ж таки треба буде переводити вручну. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.